Після того, як Нідерланди на референдумі сказали «ні» угоді про асоціацію між Україною та ЄС, прем'єр країни Марк Рютте шукає виходу з цієї делікатної ситуації, коли і українській євроінтеграції не хоче встромляти палки у колеса, і думку власних виборців не може ігнорувати. Так з'явився компромісний документ з уточненнями до угоди про асоціацію, який Нідерланди хочуть винести на узгодження з ЄС цього тижня. Д В з'ясовувала, що це за уточнення та чи зашкодять вони подальшій євроінтеграції України.
Partners take big steps towards closer ties with the European Union on June twenty-seventh come much earlier than originally.
Нідерланди не хочуть, щоб ЄС гарантував колективну безпеку та військову допомогу Україні.
These accords strengthen both political and economic ties between Brussels and
Але в угоді про асоціацію про це ані рядка. Натомість лише загальні слова про сприяння миру, діалог і співробітництво у зовнішній і безпековій політиці та вивчення потенціалу військової і технічної співпраці. Нідерландці бояться, що асоціація може спричинити масову хвилю міграції українців до ЄС, у тому числі з метою працевлаштування. Утім, цього в угоді також не знайти.
They include the creation of deep and comprehensive free trade areas,
Тут лише сказано, що українських працівників, як і будь-яких інших, не можна дискримінувати на підставі їхнього громадянства. А їхній доступ на європейський ринок праці варто, якщо це можливо, покращити. Нідерланди не хочуть, щоб ЄС, куди їхня країна перераховує внески, сплачував українські рахунки. Утім, в угоді про це і не йдеться, лише про фінансову допомогу виключно на загальних підставах, так, як це діє з рештою партнерів Євросоюзу, від Чилі до Молдови.
opening new avenues for trade and business. They also aim to improve cooperation on the rule of law.
Більш того, за участь у роботі європейських агентств Київ зобов'язаний сплачувати внески.
The government of Ukraine will be completing those portions of its agreement that remain after political provisions were signed in March.
Тож вимоги прем'єр-міністра Марка Рютте щодо асоціації – це не зрада українських інтересів, а радше інструмент заспокоєння власних виборців, які на референдумі на тлі загального невдоволення політикою ЄС відхилили асоціацію з Україною.
Vielen Dank. Vor Ihren Augen, damit Sie auch sehen, dass es unmittelbar geschieht.
А текст самої угоди має залишатися в незмінній редакції.
Sie haben gesehen, dass Präsident Poroschenko auf der anderen Seite bereits. Meine Damen und Herren, wir sind aber noch nicht zu.